День побудований трошки по-іншому, ніж, наприклад, на Євробаченні. Люди, от за що мене ранити дуже легко, тому що вони ж не знають мого життя, звичайно. Як, ну, там люди, які пишуть коментарі.
Зовнішній вигляд.
Про зовнішній вигляд, наприклад, да, там, що ви погодуєте соліста, там всякі дурості абсолютно. Ну, кажуть, там, Даня, вилікуйся, там, чи Даня, треба відпочивати. Ну, дурі, я ж кажу, абсолютно беззмістовні коментарі, які не, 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 у них немає деталізації. Я знаходжусь в різних умовах з тими учасниками, наприклад, на нацвідборі, а, які зі мною конкурують. Там, ну, слово конкуренти я не люблю, але все-таки зараз легше його проговорити. Мій день побудований по-іншому. Моя підготовка, стрес там, чи психосоматика порушена. Я не, я розумію, людей, у кожного учасника там є свої проблеми з здоров'ям, нічого не говорю. Но конкретно в плані а, моїх а, переживань чи виступів а, ранку, як у мене ранок проходить, він точно відрізняється від всіх інших, і він точно є проблемою, а, яка е, а, додаткова бонусна проблема для мене, і я пишаюся собою, що я а, кожен раз виходжу з неї а, і там успішно. Частина цієї хвороби в мені існує, да, у мене вона проявляється зовсім в інших речах. Воно накладається на мої е, нервові розлади інші, і вкупі, в міксі дає зовсім інший результат, ніж у брата.